Свято Миколая влаштували в центрі міста Броди. Побувала на святкуванні наша знімальна група. Увага на екран. У центрі міста Броди в розкішному ресторані Royal Garden для дітей різного віку провели чудове свято Миколая. Захід об'єднав малечу та різноманітних казкових героїв. Поки діти чекали на Миколая, аніматори розважали їх танцями та різноманітними руханками.
Чух-чух, чих-чих, подарунки в ньому для діток всіх.
Стоп! Зупинка.
Поруч була розміщена фотозона, оздоблена живими ялинками та атрибутами. Тут дорослі разом зі своїми дітьми мали нагоду зробити світлину на згадку, а тим часом свято продовжувалося. Сьогодні, в час війни, надважливо дбати за спокій дітей та робити усе можливе, аби відволікти їх від тривожних новин та забезпечити свято. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.